Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять четверте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні Православна Церква вшановує священномученика Власія, єпископа Севастійського, благовірного князя Всеволода Псковського, преподобного Димитрія Прилуцького та святу праведну Феодору, царицю грецьку, яка поновила шанування святих ікон. двадцять четвертого лютого Православна Церква відзначає пам'ять преподобного чотирнадцятого століття Димитрія Прилуцького. Преподобними, цебто вельми подібними, ми називаємо людей, які через духовне вдосконалення максимально уподібнились до Христа, втіливши християнську ідею святості як з'єднання з Богом через власне преображення та відродження в собі образу Божого. Для того, щоб зробити це, Димитрій ще з молоду полюбив наслідувати подвиги святих отців та усім серцем прагнув жити за правдою Божою. В дитинстві цьому дуже посприяли батьки Димитрія. Вони надали сину добру освіту, привчивши його до читання. І саме з духовних книжок почерпнув початки своєї премудрості майбутній подвижник. Далі, полюбивши служіння Богу понад усе земне, він попрямував до однієї пустельної обителі неподалік від стародавнього Переяславля і там став ченцем. Цей юний інок багато працював над собою. Щоб навчитися смиренню та любові до всіх, він прагнув навіть в думках не осуджувати ближнього. Аби наслідувати славу ангелів, він вчився жити в простоті серця та зберігав цнотливість не лише тіла, але й душі. За побожне життя преподобного Димитрія дуже полюбили не лише ченці, а й чимало мирян, які приходили в його обитель за порадою. Кожного приймав цей подвижник з любов'ю, немов би самого Господа, а сам черпав духовні сили й досвід керування братією і спілкування з іншим світочем православного чернецтва на Русі, преподобним Сергієм Радонезьким, чиї поради часто ставали Димитрію в нагоді. І коли настав час його блаженної кончини у тисяча триста дев'яносто другому році, він зібрав біля себе своїх духовних дітей і, давши їм заповідь та устав святого життя, відійшов до Господа, не полишаючи й по сьогодні молитися за кожного, хто згадує його ім'я. Маючи перед очима приклад святого Димитрія, не полишаймо турботу про власну душу, очищуючи її читанням духовної літератури, прощенням образ, миром та любов'ю до наших ближніх. В своєму соборному посланні святий апостол Іоанн Богослов підкреслює: хто каже «я люблю Бога, а брата свого ненавидить», той говорить неправду, бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого.
Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за двадцять четверте лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Усі ми покликані до життя в духовному достоїнстві дітей Божих, бо в головній молитві християни звертаються до Бога словами «Отче наш». Але щоб Бог міг знову опікуватися нами як Отець, ми мусимо усім серцем захотіти повернутися до Нього, до життя за Його правдою. Розмірковуємо про це на цьому тижні, адже його назва про блудного сина. Христос посеред нас.